Давайте я буду опиратися виключно на факти, я знаю, журналісти так люблять, так? Давайте будемо говорити перше. Денькович сьогодні є член провладної коаліції. Це факт? Факт є. Значить, давайте, це тушка, яка поповнила коаліцію. Давайте будемо говорити друге. Він дискредитував партію, дискредитував лідера своїми заявами голослівними, без фактажу, без нічого, просто отими виступами в засобах масової інформації на телебаченні. Дискредитував? Дискредитував. Це факт? Факт. За грубе порушення партійної дисципліни, за всі дії, які несумісні в членстві партії, його виключено з членів партії. Виключено. Це є факт? Факт. Значить, якщо людина не має ніякого відношення до партійної організації, не є членом партії, як він може очолювати партійну організацію на місцевих виборах, яким чином він може, не маючи ні оригінала свідоцтва, ні печатки організації, не маючи жодного реального відношення до партійної організації, якось впливати на виборчий процес. Це просто є зрадник, який сьогодні виконує відповідний сценарій як актор, як людина, яка є симпатиком партії регіонів, як людина, яка вже сьогодні роздає інтерв'ю про те, що подорожчання газу для населення – це вимушений крок для е, президента. Е, це людина, е, дії якого засудили двісті п'ятдесят вісім делегатів дванадцятої звітно-виборної конференції, яка ухвалила таке рішення, щоб засудити дії колишнього е, екс-керівника. І тому в такий спосіб така людина, ну, не має жодних, навіть мінімальних шансів якось впливати на виборчий процес через якесь абсурдне рішення Печерського суду, який начебто має право поновлювати людину на посаді керівника партійної організації.